Аніка Фальке – дизайнерка продуктів. Будинок своєї мрії вона збудувала собі сама.
Ich lebe in einem Tiny House, also ich habe früher Kulissen gebaut, das ist halt
Я живу в тайні-хаусі, такому собі міні-будинку. Раніше я будувала декорації для кіно, це щось зовсім інше.
den Job beim Film gekündigt habe, bin ich auf eine Wanderung gegangen ähm, und hatte dann auch alles, was ich gebraucht habe, nur in einem Rucksack dabei.
Коли я звільнилася, я вирушила в мандри. Все, що я мала, вмістилося в один рюкзак. Ідея з тайні-хаусом – це щось подібне.
Und das mit dem Tiny House ist eigentlich das Gleiche.
Ти маєш усе, що тобі потрібно.
Man hat halt alles, was man braucht, dabei.
Можна все скомбінувати в одному просторі.
Man kann halt alles in einem kleinen Raum kombinieren und überall hat man auch ein Versteck und alles ist multifunktional.
Всюди є якісь схованки і все багатофункціональне. Шеф Аніки п'ять років тому почав будувати тайні хауси. Тепер він один з найбільших виробників міні-будинків у Німеччині. На рік він будує сорок таких будинків максимальною площею двадцять п'ять квадратних метрів.
Ähm, ich habe die zum ersten Mal gesehen damals in Kanada.
Вперше я побачив їх у Канаді.
Äh, ich war eine Zeit lang in Kanada und habe äh, ja, gesehen, was sie da gebaut haben.
Я тривалий час мешкав там і спостерігав, як вони там будують. У принципі, це маленькі помешкання, вони ще не були на колесах.
Ähm, kleine Unterkünfte im Prinzip. Das war noch nicht unbedingt, dass die on Wheels waren, also auf Rädern waren.
Така концепція здалася мені вкрай привабливою.
Ähm, und fand das Konzept sehr spannend.
А далі ця хвиля прийшла з Північної Америки в Європу.
Und dann kam diese Welle aus, aus Nordamerika rüber in, nach Europa.
І тоді ми доволі рано підключилися до цього і сказали: ми збудуємо прототип і випробуємо це.
Und da haben wir relativ frühzeitig das Ganze aufgegriffen und haben dann gesagt, wir bauen auch mal einen Prototypen und probieren das mal aus.
Щонайменше сорок п'ять тисяч євро коштує такий будинок. Деякі клієнти хочуть прожити в ньому ціле життя, інші потребують лише для відпочинку. Зрозуміло одне – багато манатків сюди не вмістиш.
Minimalismus und sich verkleinern und zu reduzieren ist in einer, groß, oder einem großen Teil der Bevölkerung auf jeden Fall jetzt schon angekommen.
Мінімалізм, скорочення своїх пожитків стало трендом у значній частині суспільства. Ми з цим стикаємося, тому що маємо багато клієнтів, які цим цікавляться.
So das, das nehmen wir, das stellen wir fest, weil wir natürlich viele Leute hier haben, die sich ähm, damit auseinandergesetzt haben.
І скорочення житлової площі – це просто частина теми мінімалізму, скорочення свого особистого відбитку С О два.
Und da ist dann die Reduktion der Wohnfläche auch einfach nur ein Part vom Thema Minimalismus.
І в цю концепцію добре вписується, що можна жити і обігрівати не шістдесят квадратних метрів, а можливо лише двадцять.
Also seinen persönlichen C O zwei Fußabdruck verringern, da gehört dann auch dazu, dass ich vielleicht nicht mehr sechzig Quadratmeter bewohne und beheize, sondern vielleicht nur noch zwanzig Quadratmeter.
У інших куточках світу житлова площа у двадцять квадратних метрів вважається стандартом, а то й розкішшю, як от у Гонконзі. Багато людей живуть тут у крихітних приміщеннях, бо більше їм просто не по кишені. Архітектор Джеймс Лоу родом з Гонконгу. Він будує так звані оподи – це міні-квартири з бетонних труб.
So uh, I came up with the idea uh, when on one day I was on my construction site and I saw some of these very large precast concrete water pipes uh, being laid into the ground.
Одного разу ця ідея спала мені на думку, коли я стояв на своїй будові і побачив переді мною величезні труби для води. Я зайшов в одну і помітив, що вони достатньо великі.
And uh, I walked into one of them and they were big enough for me to go inside.
Тоді я подумав, це вже архітектура, це вже як приміщення.
And suddenly I felt that this was an instant architecture.
Трохи дизайну і креативності, і це може швидко перетворитися на житло.
This is like an instant shelter, which uh, with a bit of design and a bit of Um, a creativity could be quickly made into a small house.
Джеймс Лоу хоче будувати такі будинки насамперед для безхатченків та соціально незахищених людей. Перші сто двадцять мають з'явитися в Гонконгу вже цього року. Архітектор переконаний, що слід думати глобально, адже за умов швидкого зростання світового населення людству доведеться будувати маленькі квартири замість великих, аби всім вистачило місця.
Um, the cities are so, um, so expensive to live in, space is so tough to get, and so many people are chasing after that space.
Міста стали настільки дорогими, що важко знайти житло, бо так багато людей розпачливо шукає якісь варіанти. І будинки, які ми нині будуємо, багато хто просто не може собі дозволити.
So that, um, in a way, the architecture we build is no longer so affordable for people. So maybe this idea will become necessary in some form in every urbanized area in the world, because we realize that we cannot always just build iconic and expensive projects for a symbol of our city.
Можливо, така форма мінімалізму стане необхідною у багатьох містах. Ми не можемо просто далі будувати дедалі більші і дедалі монументальніші проєкти як символ міста. Ми мусимо також подбати про людей, інакше в підсумку вони будуть потерпати.
We also need to really take care of people. Otherwise, the people will really suffer.
Гонконг – це лише один приклад переповненого міста, в якому житлова площа стала майже безцінною. Таких міст ставатиме дедалі більше. Штефан Дікман переконаний, майбутнє ринку нерухомості за тайні хаусами.
Ich glaube, dass einfach tendenziell ähm, die Leute einfach flexibler sind heute und äh, nicht mehr so ortsgebunden.
Гадаю, люди нині стали більш гнучкими, більш не прив'язані так сильно до одного місця, і тому такі міні-будинки стають дедалі привабливішими.
Und dass das deshalb einfach auch ein großes, ein großer Anreiz ist für so ein Tiny House.
Дікман хоче скористатися бумом і планує відкрити готель з таких міні-будиночків, як тільки пандемія дозволить. Різні моделі вже готові. А от її переконувати більше не треба. Аніка Фальке більше ніколи не хоче повертатися в традиційне житло. Затишку тайні хауса вистачить їй на ціле життя.